Так, син Ольги Мар'янівни, почекай, ти дуже круто вмієш. Давай почнемо з цього хлопчика. Пішли. Ваші оплески!
Юля!
Воу! Давай, давай, ти наступний учасник.
Давайте ваші оплески.
Молодець. Наступний учасник пішов за підтримкою. Давай ти. Ой-ой-ой. Це було так задумано. Ой, молодець! Наступний учасник. А наступним у нас буде сонечко. Давай. Гасим.
Давайте підтримаємо сонечко.
Сонечко від скайпарка танцює брейкданс. Ну, робить вигляд, що він його танцює. Ого-го! Сонечко молодець. Просимо. Це крокодильчик називається, наверное, да? Да? О, я знаю, бачиш? Черепаха. Аха. Аха. Ой, молодець, хто ще не танцював? Давай.
Влад! Влад! Хлопають. Скажи, хай хлопають всі там, всі діла.
Давайте підтримаємо, хто так вміє. Якщо не вмієте, то хлопаємо. Давайте підтримаємо наших маленьких учасників.
Ваші оплески! Так, син Ольги Мар'янівни. Ой, тут же щось покруче буде. Що він робить? О-о-о.
Ваші оплески. Ну що ж, Коль, давай тепер ти, ти ще не танцював.
Ти що тут?
Давай, давай, давайте підтримаємо Колю.
Коля!
Ого! Ого! Ну да, молодець, я тут вже забираю свої слова назад.
Ваші оплески учасникам! Скільки ти до мене? Скажи, будь ласка, скільки ти займаєшся? десять років. десять років. Молодець, молодець. Рівень.